Кабани, козулі та зайці. Облік диких тварин проводять на Коломийщині. Водночас мисливці фіксують і чимало нових видів лісових мешканців. Як усе відбувається, бачили наші колеги.
Мали проблеми з тим, що знімали шкіру, а поки вивніс сказ. Шукали ту шкіру, відновлюють шкіру аж в Тисмениці, хлопці. То не така проста справа з цим усім. Краще не знімати шкіру.
Обов'язковий інструктаж, а далі мисливці починають загінку диких тварин. А все задля того, аби порахувати, скільки ж їх водиться у місцевих лісах. Облік диких тварин на Прикарпатті традиційно проводять на початку лютого. Роблять це практично в усіх мисливських угіддях.
Скільки кабана, скільки козулі, скільки зайця. Це все ми вираховуємо на, на площі тридцять відсотків і множимо вже на всю загальну площу, в середньому виводимо, скільки звіра є. До нас поширився бобер, підійшов шакал. Ну, у нас ще на Івано-Франківській області є, до нас до Коломиї ще не дійшов. А в Тисмениці вже, у Калуші, відстріляли цього року щось більше двадцяти шакалів. Поширилася так само до нас лисиця. Різна є. Раніше була тільки така рижа, зараз і чорна є.
Зросла й кількість диких кабанів. Мисливці наголошують, їх тут на сто п'ятдесят відсотків більше, ніж у минулі роки. Те саме і з косулями.
Так як було у нас якихось там сімдесят-дев'яносто кабанів особин, на даний час є вже точно двісті-двісті п'ятдесят. Тому що ми є фотоловушки, де фіксують від тридцяти до сорока п'яти е, проходить це, стадо кабанів. Косулі збільшилося. Косулі, наприклад, таке в цьому квартальному цьому державному лісі у нас нараховувалося десь десять-одинадцять особин. На даний час тут є до, до тридцяти.
Василь Урбанович пояснює, мета такого обліку – визначити кількість диких тварин у мисливських угіддях та сприяти збільшенню їхньої популяції.
Стоять обліковці, обліковці рахують, при кого що пробігло, а ці, що йдуть в загінку, вони рахують сліди або того звіра, якого вони десь справили, він пішов вправо, чи взад, чи вліво, його не можна вигнати усіх уперед. І ми вираховуємо і по слідах, і ви бачите, тут порив кабану, сліди кабана, що він десь тут, може, тої ночі тут ходив, жирував. Так що е, облік дичини ведеться як по слідах, так само і наживу.
Найбільше на Коломийщині фахівці зафіксували зайців, косуль, куниць та кабанів, а ще щонайменше трьох вовків. Є тут і борсуки, білки, тхори, видри та чимало видів птахів.